Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про таке важливе питання, яке хвилює багатьох українців. А саме те, чому Кремль до цього часу не розпочав такі масовані ракетні обстріли об'єктів нашої енергетики. І це питання активно обговорюється в соціальних мережах, воно обговорюється на форумах, і майже щодня ми чуємо заяви від нашої влади, від розвідки, зокрема, вчора була заява, що загроза для енергетики зберігається, при цьому уточнюється, що ракетні запаси Росії виснажені, але тим не менш. І це при тому, що ще нещодавно ми чули багато заяв від нашої влади, включно з президентом України. Ми чули багато попереджень від західних партнерів, причому офіційних попереджень, але Кремль чомусь масово не атакує. Ні, він обстрілює об'єкти енергетики, але ці атаки точечні, скажімо так. Зокрема, це в першу чергу стосується прифронтової зони. І сьогодні було повідомлення від ДТЕК про шосту атаку Росії на її ТЕС за півтора місяці. Але я підкреслюю, що це прифронтова зона і це точно не масовані атаки. Люди в соціальних мережах пропонують свої версії, чому окупанти зараз не здійснюють масованих ракетних обстрілів енергооб'єктів України. І є такі декілька варіантів відповідей. Перший варіант – це що типу не хочуть. Я одразу скажу, що як не хочуть. Ми пам'ятаємо, що вони зробили в Сирії. Ми пам'ятаємо, що вони робили з нашою енергетикою в минулому році, в позаминулому році, а тут раптом перехотіли. Не віриться. Другий варіант відповіді – це те, що не можуть. Сумнівно, що не можуть, тому що вже декілька тижнів не було ракетних атак, атаки шахедами постійно, ракетами Х п'ятдесят дев'ять, але крилатими ракетами атак вже давно не було. Виробництво на Р Ф не припиняється цих ракет, тому, поза всякими сумнівами, вони їх накопичують. Як мінімум, дві-три сотні ракет вони точно мають. Тому щодо того, що не можуть, можливо, так, у них не такі вже можливості, як це було на початку повномасштабного вторгнення, не такі, як вони були восени минулого року, але ж можливості у них точно є. Третій варіант відповіді на це запитання, яку пропонують люди в соціальних мережах та на форумах, це типу те, що Російська Федерація чекає морозів десять-п'ятнадцять градусів Цельсія. А лише після цього буде такий масований удар. І тут я одразу хочу сказати, що насправді Крайні роки у нас не дуже сильні морози, це по-перше. А по-друге, якщо ми подивимося за новинами, то ще наприкінці листопада, двадцять дев'ятого листопада, було офіційне повідомлення від Укренерго про те, що рівень споживання електроенергії стрімко зростає. В енергосистемі можливий дефіцит. А сьогодні з'явилось повідомлення про те, що Укренерго планує протягом дня залучити аварійну допомогу з трьох країн. Мова йде про Словаччину, Румунію та Польщу. Насправді російські окупанти так пошкодили і скільки несли збитків нашій енергосистемі, що Україна до сих пір не може оговтатись. І коли жара, зростає електроспоживання, коли холодно, також зростає, і ми вимушені звертатися до країн-партнерів, до союзників, щоб отримувати електроенергію. Сьогоднішня новина це підтверджує. Тому говорити про те, що Кремль чекає десять-п'ятнадцять градусів, ну, це насправді не дуже сильний такий вагомий аргумент, враховуючи те, що якщо ми подивимося динаміку споживання в Україні електроенергії протягом дев'ятнадцятого-двадцять першого років, то побачимо, що вже в грудні пік, грудень-січень пік споживання, а потім в лютому вже йде потихеньку на спад. Тому навряд чи такий варіант відповіді є очевидним. Четвертий варіант. Бояться відповіді від України. Дійсно, Україна, поза всякими сумнівами, підготувалася до того, щоб в разі чого давати відповідь. І про це ми чули заяви від голови розвідки Міністерства оборони України, Головного управління розвідки Буданова. Ми чули заяви від Малюка, від голови ес бе у, і ми чули попередження для Путіна і Кремля від президента України Зеленського. Але, враховуючи те, як Кремль налаштований, враховуючи взагалі їхню поведінку, звісно, вони враховують і є в них певні опасіння щодо того, що Україна дасть жорстку відповідь. Але, з іншого боку, також потрібно розуміти, що відповідь від України буде, але навряд чи вона буде пропорційна, тому що у нас просто немає стільки ракет, та ще й з такою бойовою частиною. І п'ятий варіант, я хочу сказати свій, що я думаю щодо цього. Як на мене, і це моя, підкреслюю, суб'єктивна думка, ця ситуація дуже схожа на таку, що або Кремль дійсно ще вичікує, тому що російські пропагандисти, так звані експерти, вже не раз говорили про те, що в минулому році восени був фальстарт. Що вони стартанули дещо зарано, коли ще у нас було тепло, і що Україна змогла адаптуватися, коли не було морозів, можна було швидко все полагодити. Ну і Збройним силам України також, коли немає морозної погоди, легше відпрацювати тактику.
Проте, дуже схоже на те, що Кремль таки веде переговори з Заходом. І Кремль зараз не наважується на цю атаку. Це така основна причина, на мою думку, тому що він намагається домовитися. Причина очевидна, він хоче заморозити війну. Ми знаємо про так званий мирний план Путіна, щоб тимчасово окуповані території залишились за Російською Федерацією і готуватися до наступної хвилі такої масованої атаки агресії проти України. Те, що такий варіант можливий, і те, що Кремль веде перемовини, в цьому немає ніяких сумнівів. Зокрема, я хочу нагадати, що вісімнадцятого листопада була новина, офіційне повідомлення з Німеччини, заява канцлера Німеччини Шольца, який запевнив, що готовий до нових переговорів з Путіним. Тоді ж була заява від німецького уряду, що навіть планується зустріч Шольца та Путіна. Але канцлер Німеччини сказав, що він не впевнений, що про щось можна буде домовитись, але те, що якісь перемовини йдуть, це точно. І те, що у Кремля специфічні, скажімо так, відносини з Німеччиною, це факт. Я вже мовчу про те, що раніше щодо Німеччини казав Путін, щодо Північного потоку два, щодо екс-канцлера Німеччини Шрьодера та іншого. Я про це мовчу, але Кремль зацікавлений в хороших відносинах з Німеччиною по тій причині, що Німеччина – це економічний локомотив Європейського Союзу. А там, де потужна економіка, там і вплив. І Російська Федерація, вона ж до повномасштабного вторгнення заробляла в основному в Європейському Союзі. І зараз, коли є плани, вони вже затверджені, погоджені, вже йде по ним робота, виділяються щороку мільярди євро, плани по переходу на водневу енергетику замість газової, плани по відмові від бензину, від дизельного пального до дві тисячі тридцятого - дві тисячі тридцять п'ятого року в багатьох країнах Європи. І ці плани також впроваджуються. Путін, звісно, розуміє, кремлівські політики, що вже в середньостроковій перспективі, ну, не буде куди йому дітися. Або лягти під Китай, бути васалом, або якось домовлятися в першу чергу з Німеччиною. Тому те, що зараз Кремль не наважився на повномасштабну таку атаку, на масований обстріл енергооб'єктів України, це цілком можливо натякає нам на те, що дійсно якісь перемовини можуть вестися. Якщо ця атака буде здійснена, то перемовини можуть зірватися.
І ще один момент, про який потрібно сказати, також такі аналогії провести. Якщо ми згадаємо перемовини у дві тисячі чотирнадцятому наприкінці, на початку дві тисячі п'ятнадцятого років, так званий Мінськ два потім був підписаний, то що тоді було? Тоді не одну добу. Дуже багато часу також були ці перемовини, дуже довго Путін чекав, тому що вони хотіли захопити Дебальцеве. І що ми зараз бачимо? Російські пропагандисти прямо пишуть про те, що Кремль поставив задачу якнайшвидше окупувати Авдіївку. Звісно, це просто моя власна суб'єктивна думка, це просто певні спостереження, певні висновки, аналогії. А що ви думаєте щодо цього? Чому Кремль до цих пір не пішов на масовану ракетну атаку, на обстріли об'єктів нашої енергетичної інфраструктури? Пишіть свої варіанти відповідей в коментарях. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.